Узгодьте функцію 1, 3 із кількістю спільних точок її графіка з прямою y дорівнює мінус х. Побудуємо графік функції y дорівнює мінус х. Це взагалі бісектриса другої і четвертої координатних чвертей, але якщо раптом не знаєте, підставляємо, беремо x0, y0, x візьмемо 1. Ставивши 1, отримаємо y мінус 1, точка 1, мінус 1. Мінус 1 буде мінус мінус 1, тобто плюс 1. Мінус 1, 1. Y дорівнює мінус х. Переходимо до функції. Перша y дорівнює мінус х у кубі. Теж можна підставити, беремо 0. 0 у кубі 0. 1. Якщо замість х беремо 1, 1 у кубі це 1, але в нас стоїть мінус, тобто буде мінус 1. 1, мінус 1. Беремо мінус 1, мінус 1 у кубі, мінус 1, ще мінус попереду буде 1, мінус 1, 1. Побудували графік. Y дорівнює мінус х у кубі. Кількість спільних точок 1, 2, 3. Варіант Г. Y дорівнює 2 відняти х. Це пряма. Загальний вигляд лінійної функції y дорівнює kx плюс b. Перепишемо 2 відняти х, поміняємо місцями, мінус х додати 2. Y дорівнює мінус х, а в нас y дорівнює мінус х плюс 2. Тобто це цей графік перенесли на дві одиниці вгору. Ну або кутовий коефіцієнт в них один і той же, тому графіки будуть паралельні. Паралельні, а отже кількість спільних точок 0, жодної. Варіант А. Перше Г, друге А. Y дорівнює 2 в степені х. Це показникова функція. Основа більше одиниці, отже функція зростаюча, обов'язково проходить через точку 0, 1. 0, 1. Якщо забули, як виглядає, можна підставити. Замість х беремо 0, 2 в нульовому 1. Замість х беремо одиничку, 2 в першому буде 2. Отже, точку отримали 1, 2. Замість х беремо мінус 1, 2 в мінус першому це 1 друга або 0,5. Пішли вгору. Ось тут одна спільна точка. Варіант Б.